Всі християни світу впевнені, більше ніж дві тисячі років тому сталося справжнє диво. Життя взяло верх над смертю. Ісус воскрес! Сьогодні ж під час повномасштабної війни вся Україна як ніколи раніше вірить і надзвичайно потребує цього Воскресіння. Саме тому таке величне непереможне свято, як Великдень, в жодному разі не могло загубитися серед страшних кривавих подій. Адже сьогодні торкнутися світла, добра, любові, надії – це найбажаніша мрія кожної української родини. Особливо це стосується діточок, бо ця жахлива війна вкрала в них найцінніший подарунок від Господа – їхнє дитинство. Але в обітниці сироті ніколи не змиряться з цим. Всі наші партнери та волонтери мають єдину ціль – створити в дитячих душах якомога більше теплих, яскравих, позитивних спогадів. Спогадів, які б витиснули з їхньої пам'яті всі найстрашніші моменти, всі найтемніші сни. І завдяки підтримці небайдужих людей з усього світу, в багатьох містах та селах України, де працюють проєкти «Обітниці сироті», світле свято Пасхи все ж таки відбулося. І не просто відбулося. Цьогорічний Великдень приніс стільки радості в кожне дитяче сердечко, стільки сонця було в їхніх очах, що можемо сміливо стверджувати – життя знову взяло верх над смертю.
Всем привет! Меня зовут Илья, мне двенадцать лет. И мне подарили вот таку вот сумочку. Е, Тут багато конфет, мені сподобалось. Мені, ну, це мероприятие подобалось. Мене звати Аня, мені дванадцять років. Я з Вінниці. Мені дуже сподобалося сьогодні про те, що не можна брати чуже, і дуже сподобався подарунок.
Привіт, мене звати Явис. Дякую за подарунок.
Дуже дякуємо Orphan's Promise за такий чудовий час, за те, що вони можуть піклуватись про наших дітей в такий скрутний час для нашої країни, і наші діти можуть трошки мати розраду і якісь веселощі. Тому дякуємо за такий захід. Нехай Господь благословить.
Свято Воскресіння Ісуса Христа завжди було особливим. А на сьогоднішній день, коли Україна переживає такі важкі події, коли в кожну родину практично увійшла біда, Україна дуже потребує надії. І важливо говорити людям про надію і сіяти цю надію в їхні серця. Тому думаю, що це дуже актуально в наш час святкувати свято Пасхи. Ми раді за можливість, за те, що у нас є матеріальні ресурси, за те, що нас благословляють і подарунками для дітей. Ми щиро дякуємо нашим спонсорам місії О П Orphan's Promise за надану допомогу, за всі подарунки, за кожну солодощі, якими ми можемо поділитися в ці дні з нашими дітками, які відвідують наші гуртки, відвідують наш клуб суперкниги і будь-які наші заходи, які ми організовуємо для них. Щиро дякуємо вам.
Нехай ворожі сили все ще скалять свої зуби, нехай повітряні тривоги ще лунають Україною вдень і вночі, але ми знаємо, найтемніша ніч перед світанком. І ми віримо, що разом з нашими друзями, партнерами, побратимами, всіма, хто чим тільки може, підтримує і молиться за нас, разом ми наблизимо наше Воскресіння.